Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас шістнадцяте січня, день народження онучки. У онучки чотирнадцять років. І ми зараз їдемо, поїдемо за квітами, купимо квіти, а потім поїдемо в епіцентр. Хочу показати вам там насіння, хочу деякі квіти собі вибрати. Основне насіння я вже придбала, а ще хочу, ну, для відкритого ґрунту, щоб посіяти можна було. Хочу там подивитися, що є. Ну і в той же час покажу вам, що там взагалі по цінам, який асортимент, ну і все таке. Так що дивіться, думаю, буде цікаво. Є у нас тут в Підгородньому такий магазинчик квітів. Тут є гелеві кульки, все для, для свят. Ну, така красота. Зараз виберемо. Дивіться, яка красота. Все для свят. Будь ласка, м'які іграшки. І такі вже сформовані букети на різний смак. Дуже затишно, гарно. Можна вибрати. І дівчата-флористи скомпонують вам любий букет на різний смак. Великий асортимент троянд. Ці дуже гарні. Такі піоновидні. Зараз зразу покажу вам, а потім буду вибирати для своєї онучки Златусі букетик. Це дуже гарний, бачите. Супер. А ось, будь ласка, букетик з Рафаело. Ну, це для доці, вона дуже полюбляє Рафаела. Тут з різними цінами можна вибрати більш дешеві варіанти. Ну, кожен на свій гаманець. Дуже гарно, різні стрічечки, наліпки, свічки святкові на торти, откритки вітальні, привітальні. Це супер.
Так, вибрала таку сумочку. Дивіться, з трояндами, хризантемами, дуже ніжна. Це устомка тут, гіпсофіла. А тут такі букетики з Рафаело. Дуже суперові. Так, будемо розраховуватись. Приїхали в епіцентр. Будь ласка, садовий центр. Зараз зайду, подивлюся, що там. І покажу вам все, що зможу показати. Так, зразу ми... Це добрива. Різні добрива покажу вам. Цінники. Це гелі, агріколь. Це все лінійка агріколь. Всі стелажики тут упорядковані, різні добрива. Так, текомпо. Зараз знижки, але, звичайно, ці добрива дорогі. Зараз подивимося яру. Яра. Також такі кілограмові упаковки коштують недешево, але є для різних рослин. Це комплексне безхлорне добриво для різних рослин. Так, ну тут дуже багато. Ворон. Це великі тут упаковки, але нас цікавлять упаковочки більш маленькі. Так, ґрунтосуміші різні. Універсальний ґрунт. Такі ціни. Різні горщики. Зараз підемо, я хочу, мені потрібно, не весь час змінюю тут. І не завжди виходить знайти те, що треба. Так, тут ось є чистий лист добриво для пітуній сурфіній. Це мені потрібно. Так, ем, я хотіла отакий фітоверм. Ціна шість гривень. Але тут маленька розфасовка. Мені їх де, треба декілька візьму.
чотири-п'ять штук. Дуже е, нападає мошка на, на фуксію. Це така у мене там проблема. Так, що ще тут? Ось бурштинова кислота. десять гривень. Що ще? Ну, з таких з популярних. Борна кислота дванадцять гривень. Тут двадцять грам в упаковочці. Тут є для цитрусових. Для цитрусових в мене є добриво, мені не потрібно. Так, що ще? Ось тут для розсади, для пальми, для декоративних рослин, для орхідей. Я вже придбала для орхідей. Ціна. Так, будь ласка. Така для орхідей можна придбати за дев'ятнадцять гривень. Ось тут добриво універсальне. Це чистий лист, теж дев'ятнадцять гривень. Так. Часто беру чистий лист укорінювач. Непогано працює. Так, ще тут показати фурікар. По двадцять три гривні. Ну, тут можна годинами, годинами ходити, щось для себе е, знаходити корисне. Є ґрунти, суміші, різні кашпо, горщики різних об'ємів, дуже величезний асортимент. Треба взяти корзинку, тому що нікуди складати. Ну, я вже придбала різні системовід, різні такі рідкі добрива. Ну, от, наприклад, таке органічне добриво для троянд. От коштує сорок вісім гривень, тут п'ятсот мілілітрів. Так, ось для хвойних рослин рососол вісімдесят сім гривень, також півлітра. Так, зараз піду візьму корзинку і підемо дивитися насіння. Вам квіти. Ну, така ялинка коштує п'ятсот п'ятдесят одна гривня. Це зі знижкою. Зараз подивимось.
Тут рослини. Зараз уже свята пройшли, і на ці всі рослини є знижка. Такі гарні керамічні горщики. І цей мені дуже подобається. Ну і ціна ж, те, що подобається, майже дві тисячі гривень. Дуже все красиво, гарно, квітне, трояндочки, бегонії, антуріум квітучий. Ось такі більші кущики дев'ятсот сорок чотири гривні. Ну, можна вибрати собі щось любителям квітів. Такі оригінальні горщики. Зараз підемо подивимось трошки орхідеї. Тут квітковий рай. Такі орхідеї дуже гарні. Ну, ціна теж гарненька така. Так, що у нас тут з орхідеями? Фаленопсис сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, є така синя за тисячу сто дев'яносто дев'ять. А ці, ті, що йдуть в один стовбур, коштують п'ятсот шістдесят сім гривень. Ну, асортимент тут великий. Можна щось вибрати. Мої орхідеї також почали вже випускати на цвітіння. Дуже сподіваюся, що вони будуть гарно квітнути. Ось професійне насіння. Такий тут цілий стелажик. Тут різні салати.
Так, огірочки. Ну, в основному огірки професійне насіння еф один сорок сім гривень.
Я тебе предлагаю лечу за это.
Є тут дешевше.
А, я уже думала, тебе такой график.
Такий огірок. Це мій огірок Наташа. Так, аристократ, аристократ, огірок Аякс, ось директор. Мені, кстати, директор рекомендували цей огірок. Ну, ціна вісімдесят гривень. Ну, якось поки що рука не підіймається. Так, це скільки тут огурчиків, скільки тут насінин? десять штук. Ну, ціни такі серйозні. Так, йдемо далі. Хотіла квіти. Так, це стелажик квітів. Е, я вам скажу. Насіння України. Ну, це такі самі доступні. Я не знаю стосовно якості, але ціна. А, хотіла я ще нагідки купити. Так, нагідки. Так, візьму такі. Скільки вони коштують? чотирнадцять гривень. Насіння України. Ну, мені цього достатньо буде. Так, є. Є асортимент. Тут фіалочок, віолки. Так, навіть чорний король. Ця віола по тринадцять гривень. Хотіла якусь таку собі суміш дрібноквіткових. Так, лобелія. Оце я хочу лобелію. Так, каскад. Також вони йдуть по тринадцять гривень. Так, білосніжний каскад. Так, рубіновий каскад. Візьму раз, два, візьму три. І такий блакитний. Це я хотіла лобелію, так. Ну, така ціна більш, більш доступна. Підемо подивимось, що далі.
Так, перці, помідори, сидера, помідори по сорок дві гривні, еф один, це Толстой, так, Хапінет, Торбей, так, що ще? Оце що? Тут якийсь помідорчик хотіла б купити. Бобкат уже в мене є, хепінет я купила. А оце червоний сімейний сад. Ну, хіба що таку сливку можна взяти. Так. Я завжди кажу своєму чоловіку, що мене сюди е, не можна пускати. Я завжди собі знайду те, що мені крайне необхідно. Ось, наприклад, дивіться, цинія. Може, трошки забута квітка. Це квітка мого дитинства. Ми їх називали майорики. Ну, дивіться, яка вона гарна. А ось дивіться, а рожева. М-м-м, жовта. Так, ціна питання чотирнадцять гривень. Ну, їх тут е, насінин, насіння мало. нуль цілих три грами. нуль цілих три грами. Але різних кольорів. Так, мабуть, я таке хочу. Візьму собі три. Раз, два, три сорти такі. Жовтеньку таку, мабуть, ось таку більше мені подобається. Так. Ну і так, проведу вас, що тут ще є. Різні квіточки. Ціна чотирнадцять-вісімнадцять гривень. Є така лаванда широколиста. Є лаванда. А, кстати, хіткот. От стосовно лаванди. Так, лаванда по вісімнадцять гривень е, цієї фірми нуль цілих один грам. Так. І це лаванда широколиста, пурпурова. Це та, що у нас не зимує. Є манстед. Вся лаванда по вісімнадцять гривень. Так. Подивимося ще якісь. Подивимось перчики. Так.
Перці по дванадцять гривень в асортименті. Великий асортимент. Є гарні салати, є й балконний, відбірне насіння. Ну, це насіння України. Ну, салати ми їмо, але ми майже ніколи їх не вирощуємо. Так, новачок, а ну новачок, яку ціну? Максі. Упаковка, нічого тут не видно, треба подивитися, в яку ціну новачок. А ось, дивіться, яблунька яка гарна. Теж упаковка. Це треба. Дуже гарні помідори Тарасенко. Ось у Тарасенко рожевий. Мені подобаються. Високоурожайні, гарні. Так, йдемо далі. Різні пальмочки. Ну, асортимент тут неймовірний. Різних виробників. Ось лаванда лікарська. Тут я ціни не бачу, немає цінника. Це треба все пробивати штрих-код і дивитися, що тут по чому. Айстри різні. Це у нас блакитна е, агератум, блакитна казка, є рожева казка, це багаторічна рослина, є ромашка, соняшники, є волошки блакитні. Тут у нас горох, кабачок, тут різні цукіні, кабачки, скворушка, чаклун, морковка, рукола, рукола. Так, ну що, ще один стелажик подивимося. І так, це у нас Леда Агро.
Вирощу, виробник насіння. Так, ціна. Ну, от, наприклад, кавун тридцять вісім гривень. еф один леді. Кримський світ одинадцять гривень. Тут різні диньки. Ще підемо, подивимося яскраво, яка ціна. На сайті Яскравої ці всі, якщо купувати через інтернет, набагато дешевші. Тут навіть цінників немає, тому що тут дуже багато різних вербена, різного насіння. Це все треба набирати, потім йти і по штрих-коду коду пробивати ціни. Що в яку ціну. Ну що, я тут можу вас водити дуже довго. Я бажаю всім високих врожаїв, гарних покупок. Бажаю всім миру, міцного здоров'я. До нових зустрічей!